І усім привіт, мене звати Снекс, і сьогодні я вам розкажу, де дістати музику без авторських прав для вашого відео на YouTube. Поїхали. В цьому відео я вам покажу три сайти, на яких ви можете дістати музику. Почнемо перший сайт, навіть сайт це група ВКонтакті, музика без авторських прав. Це дуже просто. Переходимо в аудіозапис, або навіть наш аудіозапис тут стіна постійно обновляється новими піснями, і тут ще навіть пишуть, що тут є ап, типу авторські права ап, скорочено. Може прийти аудіозаписи і відкрити будь-яку пісню, яка вам подобається. Допустимо, якусь там відкриємо. Ну, я думаю, там самі знайдете. До речі, саме з цієї групи були взяті мої перші пісні для монтажу. Другий сайт це сайт, сайт це YouTube, канал YouTube MonstarCat. Cat. Якось так. Ну і відкриваємо будь-який цей от, будь-яке відео і вибираємо пісню. Нам відкривається відео, там буде пісня. Ну, правда, є така не, одна неудобна функція, тут, по ідеї, нема ссылки, де скачати. Я й теж не заходив. Ну, просто скопіюємо назву і качаємо десь там, наприклад, в якійсь програмі, наприклад, V K Music чотири або ще десь. Не, ну, не іменно чотири, просто V K Music. І саме третій спосіб це спосіб, не спосіб, це сайт AudioMicro. Цей сайт предлагає моя партнерська програма Vsp Group. Підключись до неї. Ссылка теж буде під нею в описанні. Ну і нам, от, допустим, такий сайт буде, ми повинні чуть вниз загорнути, загорнути вниз і обираємо жанр музики, допустим, дабстеп. І чекаємо, поки загрузиться та сторінка. І вона загрузилась. Ура! І от ми тепер гортаємо на сторінку. Чи ти мене лагаєш? Відлагуй. Зараз ми почекаємо, поки він відключить комп'ютер. І він відключив. Ну, допустим, пише дабстеп, запускаємо, можна записати цю пісню. А можемо вже її скачати. І це все дуже просто. Дуже. З цього сайту, то тут ще прикол в тому, що бачу, де написано, типу, як де пісня, тут де спокійно, не написано, типу, як де пісня. Спокійно, спокійно, потім чуть ще більше, ще, ще більше і ще більше. Ну, я думаю, ви зрозуміли.
Ну, допустимо, мені сподобалася пісня, ми її повинні скачати. І все. Ну, ви не повинні скачати, просто нам мені сподобалося, я скачаю. Ну і це відео підійшло до кінця. І ви не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, залишити коментарі. З вами був Снекс і до наступного відео. Усім па-па!